Ми розберемо стиль та архетипи одного з найхаризматичніших чоловіків Голлівуду – Бреда Пітта. Образ Бреда говорить: "Я небезпечний, я бажаний, я не граю за правилами". Відбулась еволюція архетипів Бреда Пітта від сили тіла у 2000-х до сили думки і досвіду у 2010-х. Привіт, мої стильні! Мене звати Маргарита Вінярська, я стиліст і коуч, і сьогодні ми розберемо стиль та архетипи одного з найхаризматичніших чоловіків Голлівуду – Бреда Пітта. Дівчата, ну ви мене розумієте. Додивіться відео до кінця, бо там на вас чекає подарунок, практичний гайд, як стилізувати образи восени. Почнемо з молодості Пітта. У 90-х Бред стає секс-символом. Його стиль брутальний: рвані джинси, шкіряні куртки, недбала зачіска, відкрита сексуальність. Це архетип бунтаря з домішкою коханця. Фільми "Інтерв'ю з вампіром". В образі відчувається темна чуттєвість, бійцівський клуб, хаос, виклик системі. Образ Бреда говорить: "Я небезпечний, я бажаний, я не граю за правилами". Архетипічно це коханець і бунтар. У 2000-х до харизми коханця додається сила і статус воїна. Фільми "Троя", "Ахіллес", тіло, броня, міць, архетип воїн, герой. "11 друзів Оушена", стильний гравець, харизма архетипу героя. "Містер і місіс Сміт", перехідний образ, одночасно коханець і воїн, агент-бойовик, спокусник, який контролює ситуацію. Тут стиль Бреда, костюми, сорочки, чіткі лінії та легка зухвалість. 2010. Перехід у архетипу стилю мудрець і опікун зі свободою дослідника. Тут стиль Пітта стає спокійнішим, простішим, мінімалістичним. Спокійні образи, базові кольори, капелюхи. Фільми "Дивовижна історія Бенджаміна Баттона". Тут Піт філософський мудрець. Гра на пониження. Архетип Пітта серйозний, відсторонений, архетип мудрець, експерт. "Одного разу в Голлівуді" розкривається архетип опікун і дослідник. Стиль Пітта: ми бачимо багато деніму, брюки, трикотаж, чоботи. Тобто відбулась еволюція архетипів Бреда Пітта від сили тіла у 2000-х до сили думки і досвіду у 2010-х. З коханця і бунтаря до мудреця і опікуна. Сьогодні Бред Піт у житті обирає комфорт, багатошаровість, relaxed fit, свобода руху. Це архетип дослідник. У зовнішніх експериментах в публічності він використовує нестандартні фасони, поєднання різних кольорів в образі, кольорові окуляри, навіть спідниця на червоній доріжці – це прояв архетипу творця.
Фільми "Швидше пулі", архетип творець. Тут стилісти експериментують над його стилем, він вільний, креативний і фаворит багатьох образ Бреда Пітта у Формула 1. Це архетип дослідник плюс герой. Його стиль: функціональний кежуал, шкіряні куртки, окуляри, драйв. Але на відміну від архетипу бунтаря в його молодості, зараз архетип дослідник, він більш спокійний, той, хто шукає нові рішення. Його стиль говорить: "Я людина свободи, в пошуку нового, я створюю власні правила". Отже, трансформація архетипів Бреда Пітта з бунтаря і коханця у воїна і героя. Потім мудрець і опікун, і зараз дослідник і творець. Архетипи у стилі відображають, ким ми є в певний період життя, які наші цілі саме зараз. А тепер питання до вас: який архетип ви бачите у своєму стилі зараз, а який хотіли би розкрити більше? Підписуйтесь на мій канал, тут багато про архетипи. Пишіть в коментарях, кого ви хочете бачити в наступних випусках, і забирайте подарунок "Гайд, як стилізувати образи восени" за посиланням під цим відео. Будьте стильними, але залишайтеся собою.